Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Сьогодні розпочинаю свою роботу медіацентр України «Укрінформ». Мене звуть Ольга Таманова. Десятий рік триває війна, 628-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми з вами будемо говорити про цьогорічну посівну кампанію, а також будемо говорити про експорт та перспективи експорту українського зерна. У нас у студії Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Вітаємо вас, пане Денису.
Вітаю вас.
Тож давайте поговоримо спочатку про цьогорічну нашу посівну кампанію. Що вже можна сказати, які результати?
Ну, власне, посівна кампанія заходить до свого завершення, підходить, тому що нелегко було, як і минулого року під час активних бойових дій, але тим не менше аграрії в полі, вони працюють. Що характерно, то дійсно зменшили кількість посівних площ, порівнюючи з довоєнним повномасштабним вторгненням, фактично в два рази зменшили посівні площі. Ну, тут фактори зрозумілі, це окуповані території, заміновані території, і прифронтові зони, де відбуваються активні бойові дії. Але також дуже важливим фактором залишається це відсутність коштів і також погодні умови, які трошки відіграли теж затримання, тому що була посуха певний період часу, і аграрії не могли працювати в полі. Тому, зокрема, якщо ми говоримо по пшениці, то фактично десь засіяно порядка 3,8 мільйонів гектарів, це в два рази менше з довоєнним періодом часом. Якщо говорити в цілому, чому так і відбулося, я хотів би саме наголосити на фінансовій складовій, тому що фактично за цей поточний рік, 23-й, українські товаровиробники втратили порядка 100 мільярдів гривень за рахунок недоотримання фінансування через можливості реалізації своєї продукції. Тобто логістика, вона створила дуже велику проблему з ціновою позицією і фактично по всій групі зернових і навіть в цьому сезоні по соняшнику багато з підприємств є збитковими. Тому, звичайно, в цих умовах констатувати, що ми могли б там розширювати свої можливості посіву, на жаль, не доводиться. Але що важливо, хотілося б зазначити, це ніяким чином не відобразиться на продовольчій безпеці в самій країні, тому що цього, що ми маємо зараз по зимній групі, я думаю, по ярих культурах теж ми будемо повною мірою забезпечені.
Єдине, на що це буде впливати, це, звичайно, експортний потенціал, це можливість реалізації на зовнішні ринки, а отже, і можливість нам, як державі, отримувати валютну виручку, ну і, звичайно, товаровиробникам отримувати кошти, тому що за ці кошти вони послуговуються своїй господарській діяльності. І в цих умовах, коли ми говоримо про такі втрати, порядка 100 мільярдів гривень, це близько 2,5 мільярдів доларів, а дуже важливо було б знайти фінансову підтримку у вигляді кредитування. Ми розуміємо, що прямих дотацій ніхто отримувати не буде, війна продовжується, ворога потрібно відбивати, а от кошти потрібно десь брати. І, власне, якби була розширена програма лімітів для сільгоспвиробників в рамках 5-7-9, це б, звичайно, допомогло, краще буде підготовлено до посівної весняної кампанії. Ще один з факторів, зокрема, якщо наголосити, то ці ліміти зараз обмежені 90 мільйонами, було б варто збільшити до 150 мільйонів, але при умові не збільшення відсоткової ставки, тому що буде відсоткова ставка зростати, це ніяким чином не допоможе товаровиробникам, тобто залишити її на рівні 5%. І ще один з механізмів, сьогодні є кілька законопроєктів Верховній Раді України, а це щодо аграрних розписок, які б давали можливість вносити заставу землі, яка є в твоїй власності, або в оренді, для того, щоб отримати теж фінансовий ресурс. Якщо вони будуть проголосовані в Верховній Раді на весняну кампанію, це буде додатковий стимул профінансувати українських товаровиробників.
Давайте поговоримо про те, скільки все ж таки за цей рік вдалося зібрати врожаю, якщо порівняти це з минулим роком, наскільки це плюсом чи мінусом.
Плюс, тому що якщо говорити минулий рік, у нас фактично було в межах 66-68 мільйонів, а сьогодні ми вже зібрали порядка 72 мільйонів тонн зернових, і кампанія продовжується, тому що ще стоїть кукурудза. Багато хто не буде виходити дозбирувати, зокрема, я знаю по Сумщині такі історії, коли товаровиробники просто залишають через нерентабельність, але тим не менше ми будемо виходити в показник десь порядка 80 мільйонів тонн зернових олійних культур. Це, знаєте, це показник фактично там 16-17 року в Україні, тому ми якби розуміємо, що це досить таки в умовах війни хороший результат.
Якщо говорити, ми розуміємо, що один із головних викликів зараз для аграріїв – це, безумовно, експорт. Тож давайте поговоримо про це, які перспективи, чи зараз працює так званий зерновий коридор у Чорному морі, наскільки він ефективно працює і щодо ситуації з країнами ЄС.
Власне, експорт – це дійсно ключовий момент з аграрною продукцією, тому що без цього дуже важко планувати свою роботу. І ми, на жаль, констатуємо, що в цьому маркетинговому році ми вже відстаємо порядка на 30% порівняно там маркетинговий рік, липень станом на сьогодні. Ми експортували більше 14 мільйонів тонн культур. Сьогодні ця цифра трошки більше 9 мільйонів, тобто показники говорять самі за себе. Чому? Тому що тоді активно працювала зернова ініціатива. Так чи інакше, Під проблемами, які створювала Росія, все ж таки кораблі йшли. І серпень, вересень, навіть жовтень був один із найкращих показників в минулому році по експорту аграрної продукції в рамках зернової ініціативи. Зараз ми ж маємо лише можливості реалізації наземними шляхами і, відповідно, річковими портами через Дунай до Румунії на Констанцу. І, в принципі, це досить таки непогано воно працює, враховуючи труднощі. Все ж таки в жовтні вдалося експортувати 4,8 мільйона тонн. Це досить таки хороший показник при умові дійсно можливості здійснення і Чорним морем частково, тому що той гуманітарний коридор, який сьогодні зробили наші військові, продовжують підтримувати його міць, тому що ми розуміємо, що Росія ж не здається, вона продовжує здійснювати не лише атаки по інфраструктурі України, цивільні, по цивільних мешканцях, і економічні інфраструктурні об'єкти їх теж дуже цікавить. І нещодавній удар по кораблю, який заходив проти Одеси, якраз яскраво цьому свідчення. Тому, в принципі, вони не набули на сьогоднішній день широкого, скажімо так, об'єму експорту Чорним морем, але це є додатковим інструментом для збільшення експорту української продукції, і це дуже сильно відобразилося на ринку, тому що коли запрацювали гуманітарні коридори, ми побачили трошки підняття в ціні по зерновій групи, що давно не відбувалося. Більше того, це також зменшило ціну на фрахт по кораблях, які почали заходити і на Дунай. Інша проблема у нас створюється з сухопутними маршрутами, і знову ж таки в цьому аспекті підіграли, скажімо так, на руку агресору, будемо про це відверто говорити, тому що чим більше труднощів з експортом, тим Росія себе краще почуває. Я маю на увазі це заблоковані напрямки пропускних пунктів між Україною і Польщею, де польські експортери, перевізники вже 6 листопада фактично блокують можливості здійснення повноцінного руху. Сьогодні вже тисячі автомобілів стоять в корках і на вхід в Україну, територію Польщі, і на вихід з території України. Звичайно, це несе додаткові фінансові втрати. Зараз важко прорахувати, адже діалог триває, але запізнення по маршрутах відбувається. Фактично на 4, 5, 6 днів неможливості вчасно пройти експортний коридор. Якщо ти задекларував свій автомобіль в електронну чергу, умовно там станом, от в мене була розмова з аграрієм, станом там на 9 листопада, йому вже відтермінували після 15 листопада. Тобто такий великий перелік вдаток, які сьогодні наступають. Тому зараз дуже важливо все ж таки поновити цю комунікацію на рівні, вже буде сформовано новий, напевно, коаліційний уряд на території Польщі, такий проєвропейський уряд, який має дотримуватись і вимагати дотримання тих законних рішень, які були укладені в контексті, скажімо так, без руху українських вантажів, без додаткових бюрократичних засад, тому що тоді, щоб раніше там нам потрібно було брати дозволи на те, щоб рухатися коридорами європейської зони, зараз цього немає. Тому сьогодні навіть в понеділок, наскільки мені відомо, буде зустріч на рівні і заступника міністра інфраструктури України з польським колегою, з представниками, власне, цих сил, які здійснюють блокування, і що вдасться частково досягнути перемоги, звичайно, це був додатковий інструмент можливості експорту.
Тобто ми чекаємо на цю зустріч і очікуємо, що ця зустріч стане якимось рішенням для...
Ну, принаймні так, діалогом якимось додаткових інструментів, тому що позиція України, вона зрозуміла в умовах війни, в умовах таких великих втрат, які ми несемо через неможливість задіяти повною мірою Чорне море, коридори солідарності – це є один із ключових напрямків. Більше того, нещодавно і приїзд президентки Європарламенту пані фон дер Ляєн, яка сказала, що ми готові й далі розвивати експортний потенціал з України. То чому ж відбувається, що одна країна Європейської зони нехтує законами Європейського Союзу і вдається до таких самостійних блокад? Цього недопустимо робити.
Скоріше за все, ми розуміємо, що це буде якийсь компроміс, який він може бути, на вашу думку.
Те, що Україна не буде поступатися до раніше домовленостями в контексті, скажімо так, зняття цих бюрократичних перешкод, тобто дозволами, це вже було озвучено на рівні міністра пана Кубракова. Які інші будуть аспекти, ну, це треба залишити політикам, чиновникам в контексті, щоб вони нам потім показали, на що готова далі рухати Україна.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо маєте питання, прошу.
Владислав Обух, Укрінформ. А наскільки сприятливі для наших експортерів зараз, наскільки сприятлива світова цінова кон'юнктура? Знаю, що от на ринку кукурудзи, на який ми так сподіваємося завжди на вал експорту, зараз відбувається зниження цін до трирічного мінімуму, зокрема на Чикагській біржі. Що за іншими напрямками і як це позначиться, власне, на стані на збиранні тієї ж кукурудзи, про що ви вже згадували, чи збільшить це площі, які стоятимуть до весни незібраними?
Напевно, що збільшить, особливо для тих, хто фактично не продовжує цю роботу, тому що якщо він зараз не збирає, тобто він собі економічно розуміє, що весною буде краще все ж таки не менше втратити, чим зібрати зараз і втратити набагато більше. Що стосується кон'юнктури світової, то ми, хоч і послуговуємося там світовими ринками, але в Україні вже другий рік війни фактично ціни в середньому на 40% нижче від світових. І, звичайно, що це частково впливає, але в глобальному воно не впливає на показники в Україні. Більше того, ми зараз бачимо певне зацікавленість з боку азійських ринків українським збіжжям, в тому числі по кукурудзі, і це створює певний такий попит, який існує на сьогоднішній день і дає можливість частково додавати в ціні. Тому, в принципі, те, що сьогодні говорять виробники, якщо так буде далі відбуватися, то, звичайно, що вони зможуть її реалізувати. Інше питання, що у нас і в цьому сезоні, порівняно з 2022 роком, зменшились посівні площі, але за рахунок сприятливих погодних умов кількість врожаю по кукурудзі він значно збільшився. Як будуть закладати основу по ярих кукурудзі на наступний сезон, зараз важко спрогнозувати. Знову ж таки, все буде залежати від того, як вони реалізують свою продукцію і наскільки вони будуть забезпечені Технічними умовами для посівів, тому що від того фактично буде формуватися їхнє бачення, чи це буде більше соняшнику, чи це буде більше сої, чи це буде та сама кукурудза.
Ми поговорили про світову ціну на світовому ринку. Якщо повернутися до внутрішнього ринку, чи очікуємо ми збільшення ціни на якусь із культур?
Саме культур, чи ми говоримо продуктовий кошик?
Ми говоримо про продуктовий кошик, безумовно.
Продуктовий кошик. Да. Ну, власне, у нас вже фактично фактор сезонності почав відігравати дуже велике значення. І в довоєнний період часу, листопад і зимовий період, він характеризувався підняттям цін на ряд продуктових таких позицій, такого навіть певного продуктового там сімейного кошику у вигляді яєць, молочної продукції, м'ясних виробів, овочевих культур. І, відповідно, це зараз теж відбувається. А фактично з кінця серпня у нас зросли ціни на молочну продукцію, м'ясну продукцію. Це обумовлено як логістикою, так і здорожчанням цін на паливно-мастильні матеріали, але також фактором закінчення сезонності великого молока. Плюс у нас зменшується значна кількість поголів'я верха, особливо в домашніх господарствах, а попит всередині країни він є досить таки високим на молочні продукти. І відповідно сьогодні конкуренція між переробними підприємствами призвела до того, що ціни на закупівельні молоко екстракласу, воно трошки, скажімо, зросло. Воно зараз в такому в піковому стані перебуває. І тому ми бачимо здорожчання цін на молочку. Фактично це може відбуватись десь до середини грудня місяця, поки переробні підприємства матимуть зобов'язання по контрактах, які і внутрішнім, так і на експортні ринки, які вони виконуватимуть. Далі, можливо, частково ціна буде опускатись. По яйцях, на жаль, цього не доводиться констатувати, тому що це буде період такий довго, скажімо так, тримання ціни десь до середини весни, тобто до травня місяця, поки не почнуть з'являтися представництво там пропозицій від домашніх господарств. Ви знаєте, птахівництво теж дуже сильно постраждало від військових дій, знищено велика кількість птахофабрик, відповідно, це призводить до певного дефіциту промислового виробництва. Що стосується, наприклад, круп, то тут бачимо досить таку позитивну динаміку для українців, не скажу для товаровиробників, тому що вони теж вже починають працювати в збиток, зокрема, якщо по гречці. Сьогодні ціни опустилися менше 30 гривень за кілограм. Ну і відповідно це фактично в два рази менше, якщо порівняти з цим самим періодом минулого року. Тому фактор сезонності, він дійсно має значення, і на ці ціни, на цю групу товарів, які я сказав, фактично ми можемо спостерігати ще ріст там порядка 50% в зимовий період часу також.
Я дякую вам, безумовно.
А в мене ще є теж важливе питання, над яким сьогодні працюють товаровиробники, які фактично в контексті тих труднощів, про які ми з вами проговорили, а перед ними стоїть дуже великий виклик під назвою з 1 січня обіг земель сільськогосподарського призначення, другий етап.
Прошу.
А за 2 місяці я об'їздив більше 10 регіонів України, де ключовим питанням було, що ми будемо робити з лімітами. Адже українські товаровиробники виснажені, фінансів їх немає. Більше того, я вже не говорю про середній малий клас, який аграріїв, скажімо так, працює в нормальних більш-менш умовах. А якщо ми говоримо окуповані, деокуповані території, для них взагалі фінансування можливості купівлі землі, він відсутній. І тому сьогодні і ми, як Всеукраїнська аграрна рада, зареєстрували петицію на сайті президента. За тиждень вже зібрано більше 11,5 тисяч голосів українців, які підтримують нашу позицію щодо непідняття лімітів в 100 разів. Тобто сьогодні діє ліміт 100 гектарів в одні руки. А, на жаль, в вихідні чомусь сайт впав, 2 дні він фактично не голосував. Сьогодні йшов до вас, думав, будемо на цьому акцентувати, але запрацював. Видно, технічні якісь пошкодження були. Тому дуже велике прохання, хто нас чує, українців, підтримати теж своїм голосуванням петицію аграріїв. Ну і, звичайно, хотілося б зворотнього діалогу з боку Верховної Ради України, тому що ми надсилали і зверталися, щоб провести певні слухання комітетські, хоча б для початку, і почути сторону аграріїв, чому з 1 січня 2024 року не варто було збільшувати ліміти в 100 разів.
Хотілося б торкнутися ще однієї теми, теми розмінування. Як з цим у нас? Ми все ж таки вдається нам розміновувати території деокупованих наших регіонів, наскільки це відбувається швидко і наскільки аграрії встигають опрацювати ці землі?
На жаль, не швидко. А випадків, які пов'язані з вибухом і техніки, і підривом самих товаровиробників, на жаль, є досить велика кількість. Буквально там минулого тижня на Херсонщині теж наш учасник, на жаль, загинув його тракторист. Трактор взагалі, ну, просто там людину по ДНК потрібно взнавати. Тому таких випадків, на жаль, є. А щодо кількості збільшення площі розмінування, так, це частково відбувається. Наскільки мені зараз відомо, більше запланованих там 470 тисяч гектарів на цей рік опрацьовано і передано, скажімо так, в обробіток для і об'єднаних громад, і товаровиробників порядка там 200 тисяч гектарів. Це, в принципі, непоганий результат, але, знову ж таки, якби у нас було більше можливості залучати саперних груп, більше можливості фінансування на купівлю обладнання техніки, відповідно, ці процеси мали б швидший характер. Тому, звичайно, ключовий момент, який сьогодні стоїть перед урядом країни, це продовжувати так само, як вони і продовжують інтенсивно працювати з зовнішніми партнерами в пошуках фінансування, в пошуках можливості залучення коштів в розмінування. Інакше, дійсно, ці процеси, вони будуть характеризовані от такими значними людськими втратами і фактично, можливо, навіть, знаєте, втратою ентузіазму людей повертатися, щось там робити, тому що самостійно впоратися з таким лихом їм, на жаль, буде дуже важко.
Я дуже дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. А наш наступний брифінг відбудеться о 14-й годині. До нас приєднається представник Державної служби з надзвичайних ситуацій і будемо говорити про те, як вберегтися від небезпек під час опалювального сезону. Тож залишайтеся з нами, ми працюємо далі разом на нашу перемогу. Дякуємо нашим силам безпеки та оборони. І слава Україні!